Народні депутати України звернулись до Конституційного суду з проханням розтлумачити норми основного закону стосовно того, чи можуть чергові вибори до органів місцевого самоврядування проводитись не одночасно, а в різні часові проміжки. За словами представників Партії регіонів, законодавчо визначений чотирирічний строк повноважень київського міського голови повністю сплив у червні дві тисячі дванадцятого, а депутатів Київської міськради спливе у червні дві тисячі тринадцятого року. Відповідно, наступними виборами київського міського голови та депутатів міської ради повинні стати чергові вибори.
Мова йде ось про що. <clears throat> Чи зараз голосувати, обирати треба раду міську на два роки, а потім чергові вибори? Чи вже підійшли чергові вибори? Бо ви пригадуєте, були позачергові вибори до міської ради. Конституційний суд повинен дати трактування. Якщо, скажімо, війти в русло голосування, як це в цілому по Україні, а це п'ятнадцятий рік, то, безумовно, треба провести вибори в міську раду на два роки, а потім знову обирати. Але як роз'яснить Конституційний суд?